Дівчата і хлопці, усім привіт! Усім добра, тепла і Божого захисту. Сьогодні в нас є 8 квітня, за вікном сніг. Так мете, мете, мете. Ну, а ми будемо саджати свої кавунчики на розсаду. Не тільки кавунчики, посаджу ось такий кабачок, напевно, дві розсадинки зроблю. Два стаканчики підготовила. Ревінь, щоб готувати смачні вареники. Так, диню посаджу. Диню я вже саджала. Ну, так, була смачна, але була невелика. Ну, а тепер розкажу вам трішки про свої кавуни. Раніше, як я саджала кавуни, я не знаю, не пам'ятаю, які сорти я висівала. Їх було багато, але вони були дуже-дуже такі маленькі. Ну, такі десь, отакі десь маленькі. 2 роки тому я саджала бедуїн, але в мене був лише один єдиний гарбуз вагою десь 8100 чи 8200. Був гарний, достиглий і дуже смачний. Минулому році я саджала також лише бедуїн. І в мене було, по-моєму, 5 рослинок, 5 саджанців, і з них усіх продовжили свій розвиток лише дві розсадинки. І з тих двох розсадинок я мала 6 кавунів. Таких гарних кавунів 6, 100, 7 і 8 кілограм. Були дуже-дуже смачні, достиглі. Про це можуть сказати мої пацієнти і колеги. Так, тепер розкажу, як я навчилась на своїх помилках вирощувати кавуни. Спочатку я сіяла їх у квітні прямо у відкритий ґрунт. Насіння не сходило, вони просто трухли в холоді. Тоді сіяла в кінці квітня з пророщеним насінням, із 10 насінинок зійшла лише одна. Тоді на наступний рік, це був минулий рік, я саджала насіння в равлику. Зійшли всі насінинки, от лише одне, що коли я з равлика пересаджувала вже в відкритий ґрунт, трішки пішло пошкодження, напевно, кореневої системи, і сама рослинка була так якби пошкоджена. Із 5 вижило лише 2. Тепер я хочу зробити зовсім по-іншому. У нас сьогодні є 8 квітня.
І висаджувати свої рослинки буду десь у 20-х числах, а то може й пізніше, десь під кінець травня. І я думаю, що моя розсада спокійно виросте. Я багато саджати рослин не буду, але кожного сорту візьму по одній насінинці. Я думаю, що цього вистачить. По-перше, нема добре де саджати, а по-друге, мені його вистачить, тому що в минулому році було дві рослинки, мені вистачило, а тепер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Якщо зійде кожна, то буде ще й забагато. Ну, напевно, перший кавун, якби я хотіла посадити, все ж таки це є бедуїн. Тому що я нього садила вже 2 роки підряд, і він мав дуже гарний результат. Те, як я саджаю, вже покажу, як будуть вже рослинки готові. Коли розсада буде готова, коли вона проросте, коли будемо саджати в землю, тоді я вам покажу. І поступово буду вам розказувати і показувати, як я формую поверхневе оте лабузиння із нашого кавунчика. Я його обрізаю, я його обстригаю, і тому воно в мене таке лапушисте і його багато, розумієте? Тому що, коли я в минулому році показувала своїм пацієнтам, як вони ростуть, то пацієнт мене запитував, а як ви так зробили, що у вас вони дуже-дуже так, ну, багато того листя, багато того лабузиння. А напевно, із-за того, що я їх підстригаю. Ну, та й все. Та й усе. Так. Ну, а тепер будемо насипати пісок і в кожний стаканчик, он стаканчик підписаний, номером 5 в нас іде кавун Фарао. Як ви бачите, в мене всі гібриди, окрім фазенди. Окрім фазенди, Крімсон Світ кавун, ранньостиглий. Ну, будемо бачити, оце. Оце під номером 4. І будемо бачити. Буду старатись їх так висівати, щоб вони відрізнялись один від одного. Верніше, коли буду висаджувати, може розподілю, на одному місці всі садити не буду, але будемо бачити. Тепер, що я буду робити? Буду набирати землю. Стаканчики пробивати я не буду. Скажу чому. Тому що нема піддона, коли буду поливати, і я не хочу, щоб текла вода на підвіконня. Я просто буду обережно лити, проливати їх водичкою. Ну, а тепер, друзі, будемо саджати. У мене є ґрунт домашній і змішаємо із скупленою. І понасипаю в стакани, а тоді будемо накладати з вами зернята. Землі насипала, кожен стаканчик підписала. А тепер будемо по підписаних стаканчиках будемо розкидати підписані, ось позначені наші насінинки. Ну, та й усе. Стаканчики я пролю водичкою, тому що вони є сухі, земля суха. Водичка звичайна, з колонки, прохолодна. Покладемо зернята. Стаканчики поставлю в ящик і поставлю в тепле місце, накрию плівкою. Ну, а тепер будемо відкривати наші насінинки, наш кожен сорт, і будемо шукати його підписаного стаканчика. От у нас бедуїн під номером 7. Цей стаканчик. Ось таке зернятко, воно оброблене. І я думаю, що воно проросте. Зробимо виямку, кинемо наше зернятко, прикриємо і все. І так зробимо з кожним стаканчиком. Який сорт проросте, той буде добре. Який не проросте, плакати не буду.
Поставимо в ящик, а тоді накриємо плівкою і поставимо в тепле місце, нехай росте. Ну, та й все, дівчата. Та й буде робота зроблена. Ось так я поскладала в картонний ящик, поставила, накрила, позав'язувала. А це тут ревінь і огірочки. Ось так, бачите? Немов цукерочка. І тепер поставлю в тепле місце. Нехай росте. Ну, а на завершення скажу, не бійтесь вирощувати дині, не бійтесь вирощувати кавуни, вони в нас ростуть. Просто їм треба трішки приділити уваги. Та й все. Наразі я вам скажу до побачення, бережіть себе і своїх рідних. Пока!